Наші новенькі. А що ти вже не шибкаєш, я коли камеру вімкнув? Ах ти хитрий. Просиділи багато часу переносці, бо мили цю клітку, вимивали. Що, шибкай, шибкай, як ти шибкаєш?
Таньку.
А що ж ти не шибкаєш? Все.
Подиви, у нього гофре на голові.
А вона, яка вона гарнюня, такі щочки в неї.
Кучеряве таке волосся в нього.
Треба завтра, дай Бог, спіймати інших, там десь вони в гаражах застрягли. Ось, допомагайте, нам потрібно ще от сюди можна поставити одну клітку, таку середню, але гарного, гарного качества потрібно. І сюди можна ще таке поставити. Допоможіть, купіть нам дві клітки. Це мінімум, що нам потрібно, більше не.
Ну, тільки не, тут не дуже велике треба.
Ну, такого розміру ось.
Це середня, це, мабуть,
Такого. Ти що, хочеш вийти на вулицю? Куди?
до собаку.
Нельзя. Дивись, хтось там гавкає. А ну хто? Замок у нас ламається, щось не відкривається. Я не знаю, просідає двері. Це жах.